Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми разом з вами дізнаємося щось нове про ваші гаджети. Сьогодні поговоримо про, не повірите, те, чим користуються всі на своїх смартфонах, навіть незалежно від того, що у вас за смартфон. Ми будемо говорити про фішки клавіатури вашого Galaxy. Я буду показувати все на прикладі цього Galaxy ес двадцять п'ять еф і, але смартфон не має значення. Головне, щоб був Galaxy. Усе, що ви побачите, універсальне для більшості сучасних смартфонів Samsung. Спочатку пройдемося по стандартним функціям та жестам клавіатури Samsung, які працюють з коробки, а далі перейдемо до більш заглиблених функцій, які дозволять вам налаштувати ваш смартфон і його клавіатуру повністю під себе. І раджу додивитися це відео до кінця, бо є фішки, які дійсно прискорюють набір текста і роблять його більш зручним. Клавіша пробіл на клавіатурі Samsung може працювати як зручний курсор. Щоб пересунути курсор по тексту з максимальною точністю, просто затисніть пробіл і проведіть пальцем у потрібному напрямку. Курсор рухатиметься саме туди, куди ви ведете палець – вліво, вправо, вгору або вниз. Це набагато зручніше і швидше, ніж просто намагатися потрапити курсором в якесь конкретне місце між літерами. По факту у вас тут маленький трекпед. Щоб швидко виділити великий фрагмент тексту, затисніть і утримуйте клавішу пробіл. Після цього поставте другий палець на екран і, не відпускаючи пробіл, першим пальцем проведіть по тексту. Так ви легко виділите потрібний шматок з максимальною точністю і без необхідності рухати повзунки вручну. Якщо вам стандартна клавіатура здається занадто світлою або сірою, її можна зробити більш контрастною, щоб літери були помітні більш чітко. Натискаємо на іконку шестерні, знаходимо пункт «Клавіатура високої контрастності» і відкриваємо його. Далі треба увімкнути цю функцію, після чого з'явиться кілька яскравих варіантів оформлення. Обирайте той, який вам найбільше підходить, наприклад, темний з білими літерами або кольоровий контрастний стиль. Так клавіатура виглядатиме виразніше і для когось це дійсно буде зручніше. Також можна змінити тип клавіатури. Якщо вам зручніше вводити текст у форматі, як на кнопковому телефоні, можна перемкнути стандартну кверті клавіатуру на варіант три на чотири. Для цього натискаємо на іконку, яка веде до налаштувань типу клавіатури. Вибираємо потрібну мову, наприклад, українську або англійську. Після цього вибираємо тип три на чотири. Формат одразу зміниться, і ви зможете користуватися знайомим розкладом, подібним до старих кнопкових телефонів. А ну давайте перерахуємо олдів, кому щось нагадує від Т дев'ять. Ох, скільки я текстів ним понабирав. А якщо ви дивитеся це відео і думаєте, а як мені налаштувати свою клавіатуру на смартфоні Galaxy, якщо у мене його нема, то прийшов час. Заходьте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні, чи на сайт samsung shop крапка com крапка ua, посилання залишаю в описі до цього відео. Обирайте свій смартфон, і якщо у вас виникають якісь запитання, вам допоможуть ці зробити консультанти Samsung Experience Store. Вони підберуть для вас найкращий гаджет саме під ваші потреби. І, до речі, не тільки смартфон. Там є багато всього за найвигіднішими умовами і з додатковими плюшками, як, наприклад, додатковий рік офіційної гарантії. Переходьте за посиланнями, а ми йдемо далі. Зараз буде фішка, про яку, скоріш за все, ви не знали, бо я сам не знав, хоча користуюся клавіатурою Samsung доволі часто.
Це голосове введення, і хтось подумає, голосове введення, я їм користуюся постійно. Справа в тому, що є декілька способів, як ним користуватися. Перший, про який, можливо, ви вже знаєте, це просто кнопочка мікрофончика. Затискаєте і говорите. Другий, ви можете затискати клавішу пробілу, але при такому варіанті треба буде відмовитися від курсора. Мені це не подобається, але зараз розповім вам, що це таке і куди йти. Заходимо в налаштування клавіатури, далі переходимо в проведення, дотик і зворотній зв'язок, і далі дотик до пробілу та утримання. Тут треба обрати голосове введення. І тоді при затисканні пробіла у вас буде активуватися голосове введення. Але для мене курсор все ж таки важливіший. Проте і голосом я теж часто записую. Тож що робити і як зробити голосове введення ще зручніше? Дивіться сюди. В налаштуваннях клавіатури Samsung заходимо в голосове введення. Є окремий пункт. Тут обираємо сервіс, чи Samsung, чи Google. Я обрав від Google для прикладу. І тут вмикаємо бокову кнопку для голосового введення. Тепер будь-де, де у вас активована клавіатура, вам треба всього-навсього затиснути клавішу блокування і надиктовувати свій текст. Це геніально зручно. Зараз буде дуже зручна фішка для тих, хто часто пише одні і ті самі фрази. Наприклад, відправляє якісь реквізити чи адресу. Налаштуємо текстові ярлики. Відкриваємо налаштування клавіатури Samsung і обираємо пункт «Текстові ярлики». Натискаємо на кнопку плюса, щоб додати новий. У полі фраза вписуємо повний текст, який хочете вставляти. Наприклад, я зателефоную тобі пізніше. Ну чи як ми домовилися, адресу, реквізити чи що вам там треба. Нижче вказуємо скорочення або гарячу клавішу. Це може бути слово, літера чи цифра. Після цього натискаємо «Додати». Тепер, коли ви введете це скорочення, клавіатура одразу запропонує повну фразу. Швидко, зручно і працює будь-де, в будь-якому застосунку, де є поле вводу тексту. Якщо вам клавіатура здається занадто великою чи маленькою, знову ж таки в залежності від того, який у вас смартфон чи вподобання, можна змінити її розмір. Натискаємо на три крапки у верхній частині клавіатури, потім обираємо іконку плюса. Перетягуємо пункт «Розмір клавіатури» у верхню частину панелі, щоб він завжди був під рукою, і натискаємо ОК. Тепер з'явиться нова іконка «Розмір клавіатури». Натискаємо її і зможемо вручну відрегулювати висоту та ширину клавіатури під свій комфорт. І клавіатура виглядатиме саме так, як вам зручно друкувати. Тож з основними стандартними налаштуваннями від жестів до зовнішнього вигляду клавіатури Samsung ми розібралися. Але якщо вам хочеться більше індивідуальності, у Samsung є окремий інструмент для глибокої кастомізації. Він називається Good Lock. Так, про нього ми вже говорили на цьому каналі і будемо говорити ще не раз. І там є модуль Keys Cafe. Саме через нього можна повністю змінити вигляд клавіатури і додати ефекти. Спочатку відкриваємо Galaxy Store і завантажуємо Good Lock. Чи для деяких смартфонів це можна зробити прямо з Play Store. Встановлюємо і запускаємо його. Далі знаходимо у списку модулів Keys Cafe. Встановлюємо його і відкриваємо через Good Lock. Після цього ви зможете змінювати зовнішній вигляд клавіатури, додавати ефекти, фони, звуки і зробити її повністю унікальною під себе. У модулі Keys Cafe відкритий розділ Keyboard. Це другий пункт на головній сторінці. У Увімкніть функцію та перегляньте список готових стилів. Тут є різні варіанти від стриманих мінімалістичних до яскравих і контрастних. Обирайте тему, яка вам подобається, і натискайте кнопку Apply, тобто застосувати. Клавіатура одразу змінить вигляд, і ви побачите результат у будь-якому полі введення тексту. Якщо вам і цього замало, можна додати навіть окремі візуальні ефекти на натискання клавіш. У Keys Cafe натискаємо значок плюс, розділ Ефект. Тут можна налаштувати, як реагуватиме клавіатура під час натискання клавіш. Перегляньте список доступних ефектів і оберіть той, що вам подобається. Можна навіть поєднувати кілька варіантів, щоб створити свій власний стиль. За бажанням відкрити вкладку Палітра і підберіть додаткові кольори або візуальні елементи. Так клавіатура виглядатиме більш живою і відгукуватиметься на кожне натискання саме так, як вам подобається. Досі мало? Ну, давайте поговоримо про звукове оформлення при наборі тексту. У Keys Cafe відкриваємо розділ Sound. Тут можна змінити стандартний звук, який ви чуєте під час натискання клавіш. Прослухайте доступні варіанти та виберіть той, який вам найбільше подобається. Якщо у вас увімкнені звуки клавіатури, новий варіант одразу почне працювати. Так можна зробити друк не лише зручним, а й приємним на слух. От і все. Тепер ви знаєте багато різних функцій і налаштувань для вашої клавіатури Samsung. Від базових жестів і корисних налаштувань до глибокої кастомізації через Good Lock і Keys Cafe. Здавалося б, звичайна клавіатура, але якщо трохи копнути, то можна зробити її більш зручною і швидкою в наборі тексту. Тож спробуйте ці прийоми на вашому Galaxy і побачите, наскільки комфортнішим і прикольнішим стає друк тексту. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі і побачимось на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!